Хто казав, що Tesla iPhone на колесах? Дві з половиною тони щебеню на штатному фаркопі з таким от причіпом здоровенним. Будь ласка, поїхали, привезли, ложимо бруківку. Tesla виконує всі функції. Якби ви побачили, на яку гору вона з тим причіпом, як з пушинкою, піднімається. Це горіло без щеплення, не знаю, <laughs> у любої дизельної машини, у буса. Tesla справляється набагато краще з всіми цими задачами. Так що не, не зря взяли з фаркопом машину. Прекрасний фаркоп, отакий тут зйомний, без проблем. Суне любу, любу лавету. До речі, щебень коштує в Німеччині дешевше, ніж в Україні. Дві з половиною тони сто двадцять євро. Ну, це ж відсів, так називаємо, під, під бруківку йде. Не знаю, скільки коштує, але я думаю, що в Україні дорожче. Тому не розказуйте нікому, що Tesla, вона такий паперовий автомобіль, суне, що, <laughs> що зачепите, без проблем. І набагато краще, набагато спокійніше, без всяких там е, перепалювань зчеплення. Ідеально суне причіп. Я впевнений, що якби був вдвічі важчий причіп, вона посунула б. І то таку, під таку гору, що ну, зчеплення горіло би, якщо б там до Мерседеса буса причепив, не знаю. Під велику гору тяне без проблем.